Звукобуквений аналіз слова агроном. Агроном – це фахівець сільського господарства, що володіє всебічними знаннями в області агрономії. Він створює нові сорти польових, садових, городніх культур, планує проведення сільськогосподарських робіт з урахуванням особливостей місцевості. Закрийте очі, назвіть послідовно звуки в слові агроном. Перевірте себе. А, Г, Р, О, Н, О, М. Зробимо звукобуквений аналіз слова агроном. Буква А, звук А голосний. Буква Г, звук Г твердий приголосний. Буква Р, звук Р твердий приголосний. Буква О, звук О голосний. Буква Н, звук Н твердий приголосний. Буква О, звук О голосний. Буква М, звук М твердий приголосний. В слові агроном три голосних звуки, отже, три склади А, Ро, ном. Наголос падає на третій склад. Це агроном. В слові агроном три склади, сім букв, сім звуків.